Привіт, друзі! Як працює диявол і як він маніпулює людьми? Багато людей вважають, що можна просто там не вірити в Бога і жити десь посередині між Богом і дияволом, тобто і не бути одночасно із дияволом. Але так неможливо, тому що в житті все одно щось має бути на першому місці, щось і буде на першому місці. Так? Це по-перше. По-друге, людина як посудина, тобто якщо Бог не на першому місці, а Бог на першому місці, це означає, що людина наповнена Словом Божим, так, волею Божою, тоді посудина людська, тобто душа людська, серце, вона не буде залишатись пустою, а буде наповнюватися, диявол її просто наповнить. Якогось нейтрального середнього положення не існує. Ось, тобто нейтралки немає, і ну, диявол він не буде питати людину, хоче вона того чи ні. Якщо людина зсуває Бога з першого місця, і такий сумний, поганий приклад цього, але дуже яскравий в Біблії, це Саул, який зсунув Бога з першого місця, і, незважаючи на всі його таланти, розум і красу, прийшли біси і зробили просто, і диявол зробили його дурним, і в результаті він взагалі дуже сумно закінчив своє життя. Ось тому нейтралки немає, і всіх ідолів треба виконати, і Бог має бути на першому місці.